Руку другу простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнемо. Малята, я гадаю, ви побачили, що сьогодні на нашій зустрічі я не одна. Зі мною наш друг. Ви вгадали, як його звуть? Пригадали всі? Так, це Бринь. І гадаю, ви всі знаєте, що він дуже полюбляє творчу роботу. Він любить ліпити, малювати, клеяти. Тому наша зустріч сьогодні буде творчою, раз він завітав до нас у гості.
Привіт, друзі! Рада вас знову бачити. У мене є улюблений казковий герой. І я хочу, щоб ви навчили мене, як же його можна зліпити. Вам цікаво, хто це такий?
Так, дуже цікаво, Бринь. Ми послухаємо, хто ж він такий?
А я просто так не скажу. Відгадайте загадку і дізнаєтесь.
Добре, загадуй, ми послухаємо з малятами.
На зорі встає, голосніше за всіх співає. На ногах він носить шпори, голова його в уборі, як корона гребінець. Хто це, діти? Голосистий мешканець.
А, малята, ви чуєте, яку загадку нам загадав Бринь? Ви відгадали вже? Гадаю, що відгадали. Бринь, малята кажуть, що це півник. Це так?
Так, діти, це півник. Ви гарно впорались і відгадали мою загадку. І я хочу, щоб все ж таки ви навчили, як же я можу зліпити півника.
Добре, Бринь, слухай уважно. Ми зараз тобі все допоможемо і розкажемо. Малята, дивіться, який улюблений казковий герой у нашого Бриня. А в яких казочках він є? Давайте з вами пригадаємо. Ну, пригадали? Так, у казочці «Колосок», де півник разом з мишенятами. А ще, як казочка називається, ми з вами її переглядали. Так, «Півник та котик», де півник був трошечки неслухняний. А ще є казочка про дідового півника та бабину курочку. Та ще й інші казочки, де герой півник. Малята, а давайте спочатку з вами розглянемо, який же він півник і як ми його будемо ліпити.
Подивіться ось на малюночок. Якої форми тулуб у нашого півника? Схожий на овал, так? У нього невелика шия, маленька голівка, дзьобик є. А що ж голівку прикрашає, малята? Так, грібінець. А під дзьобиком є гарні червоні сережки. А що ще у півника є? Крильця, дивіться, які різнокольорові. А ще хвостик, подивіться, яке гарне, яскраве пір'ячко у хвостику у нашого півника. Розгляньте, які ніжки у півника? Невеликі і тоненькі. Ось ми з вами розглянули півника. А зараз приступимо до ліплення. Малята, я пропоную нам з вами сьогодні зліпити ось такого півника. Подивіться, який він гарний, яскравий. І для того, щоб нам зліпити такого півника, нам знадобиться набір пластиліну різнокольорового, стека, яка допоможе нам розрізати маленькі шматочки. Звісно ж, дощечка, на якій ми будемо розкочувати пластилін. І ще ось така гігієнічна паличка, яка нам допоможе зробити ніжки для нашого півника. А для того, щоб наші ручки гарно працювали, давайте разом з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували наші ручки. Починаємо, малята. Гонористо ходить півень, землю розгрібає. Тільки другого побачить, бійку учиняє. Півники крилаті, краще йдіть до хати, там насиплють вам зерна, буде що клювати. Ось, малята, ми розм'яли наші пальчики і зараз приступимо і будемо ліпити півника. Возьмемо пластилін коричневого кольору і зробимо з нього овал. Зминаємо гарно, зробимо овал. Ось, малята, у нас вийшов гарний такий овал. І тепер ми будемо з вами витягувати ось так з одного краю, витягувати шийку і робити шийку і голову нашому півнику. Ось, дивіться, шийка невелика, маленька головка, і ми можемо так зробимо дзьобик. Ось, подивіться, є у нас тулуб, невеличка шийка, голова і дзьобик. Що ж, малята, тепер нам треба взяти жовтий пластилін Одрізати два невеличких шматочки, які будуть нам слугувати крильцями. Теж зробили коло, ось так зм'яли пальчиками, розкатали. Ось так. І тепер притискаємо. Дивіться. Ось вийшло, пальчиками розплющили. Ось буде у нас одне крильце таке. Ось так, давайте. Ось одне крильце з однієї сторони. І зараз зробимо ще одне крильце. Так, приліпимо з цієї сторони. Ось ще одне крильце є у нашого півника. Так. Тепер що треба? Грібінець і сережки. Для цього нам знадобиться червоний пластилін. Вони зовсім маленькі в нього. Бачите, сережки нагадують нам краплиночку. Знаходяться в нього під дзьобиком. Ось так ми сережки зробили. І зараз зробимо грібінець. Теж невеличкий шматочок. І приліпимо на голівці у нашого півника. Червоний грібінець. Трішечки зовсім-зовсім капелюшечку пластиліну чорного зробимо оченята нашому півнику. Так, малята, давайте зробимо тепер хвостик. Для хвостика нам треба зовсім трішечки пластилінчику, але він повинен бути різних-різних кольорів. І ми будемо з вами розкочувати такі довгенькі стовпчики. І потім будемо їх приплющувати. Ось у мене є такий довгенький вже жовтий стовпчик. Я його ось так приплюсну пальчиками і приліпимо ось хвостик. Це буде перша така яскрава пір'їнка. Ось червоного візьмемо пластиліну.
Ось, малята, подивіться, який гарний вже яскравий хвостик у нашого півника. І тепер нам треба зробити, що йому? Ми зробимо ось таку підставочку для його ніжок. Розплескаємо так. А тепер нам знадобиться наша паличка. Ми з неї знімемо ось цю ватку, вона нам не знадобиться. І паличку переломимо навпіл. Ось так. Тепер ось тут знизу ми так встромимо. Ось так. І поставимо нашого півника на нашу підставочку. Ось, малята, зараз я вам покажу, який гарний півник у нас з вами вийшов. Ось, Бринь, поглянь, якого півника ми з малятами зліпили. Подивись, який він яскравий та гарний. Тобі подобається?
Так, мені дуже подобається. Дякую, друзі, що навчили мене робити ось такого яскравого казкового півника.
Гадаю, ти теж вдома зробиш такого півника. А ми з тобою давай будемо чекати роботи наших малят. Малята, я та Бринь будемо чекати ваших півників, які півники вийдуть у вас. А зараз до побачення, до нових зустрічей, друзі!